Ja, pozdravljeni, danes je osmi februar in kaj je osmi februar, Tatjana?
Ем, То є е, облітниця смерті Францета Прешерна, е, ki je največji slovenski pesnik, eh, in on je napisal Zdravljico.
Mhm. Zdravljico in bomo sedaj prebrali Zdravljico, a ne?
Ja.
Hvala lepa.
Ja.
Ja.
Tatjana?
Prijatlji, obrodile so trte vince nam sladkó, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi, v potrtih prsih up budi. In v ukrajinščini: Гей, товариство миле, вино солодке знов кипить, що оживляє жили, що зір і серце веселить.
Mhm.
Нам дано те вино, аби зневіра йшла на дно.
Hvala lepa, Tatjana. Marina?
Кому наперед весело zdravljico, братje, č'mò zapet', Bog našo nam deželo, Bog živi ves slovenski svet, brate vse, kar nas je sinov slovenske matere. За кого першу чашу, братова, нам підняти слід? За рідну землю нашу, за рідний наш славянський світ, за братів цей наш спів, синів преславних матерів.
Hvala lepa.
Мгм. Совражники з облаков, роду най нашка трещи гром, проскає біл очаков, напрей бо найбо словенцев дом. Найздробень їх роке, ні спо- сі спони, кі їх се теже.
Hvala.
І в українщині: на ворога зусюди, хай упаде покари грім, хай знову вільним буде, як за дідів словенський дім. Нам зробить розтрощить гніт, що над нами ще тяжить.
Hvala lepa.
Edinost, sreča, sprava, k nam naj nazaj se vrnejo. Otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo, de oblast in z njo čast, ko pred spet naša boste last. Хай чесні добрі справи до гурту нас усіх зведуть, і вірні діти слави на щастя руки подадуть, щоб знайшов лиш любов для брата кожен в серці знов.
Hvala. Hvala lepa.
Bog živi vas, Slovenke, prelepe, žlahtne, žlahtne rožice, rožice, ni tak, rožice, ni take je mladenke, ko naša je krvi dekle, naj sinov, narod nov, iz vas bo strah sovražnikov.
Rožice. Hvala lepa.
Слав'янки наші юні, квітуйте, наче пишний цвіт. Тож вами, о красуні, словенський здавна славен рід, нам синів, як орлів, зродіть на пострах ворогів.
Hvala lepa.
Младенчі, здaj se pije zdravljica vaša, vi naš up, ljubezni domačije, noben vam naj vam ne v smrti strup, ker zdaj vas, kakor nas, jo srečno branit kliče čas. І в українщині. За вас, юнаки, нині цей келих вип'ємо до дна, щоб в рідній батьківщині життя ви отдали сповна, бо ж і вас, як і нас, край боронити кличе час.
Hvala lepa. Žive naj vsi narodi, ki hrepene dočaka dan, da kodar sonce hodi, prepir iz sveta bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne vrag le sosed bo mejak. V ukrajinščini. Хай усі живуть народи, що прагнуть сонячного дня. Ми діждемося згоди і щезють чвари та гризня. Щоб звенів братній спів з-поза кордонів рубежів. Hvala.
Браво, браво!
Елізавета.
Супер.
<laughs> Дякую, Елізавета.
Назадні ще, приятелі, козарці засі вздигнемо, ки смо за то се збрателі, ко добро в серцю мислимо. До дні най живі усак, кар нас добрих є люди. In Українщина. Нарешті, любі друзі, за себе випити пора. Ми в братньому союзі, для щастя, радості й добра. Слава ж тим, хто ясним з нами помислом одним.
Hvala lepa vsem.
Hvala lepa.